А ми продовжуємо. Переможці проєкту «Одна родина» сім'я Гарькавих з Криму днями отримали свій приз. Символічний ваучер на триста тисяч гривень вони урочисто обміняли на банківські картки із живими грошима. Як це було та як родина Гарькавих, відома як Віа Фемелі, планує витратити гроші, дізналася команда ранку.
Кольорові кульки, квіти та шампанське переможців програми «Одна родина» у рідному Сімферополі зустрічали урочисто. Під оплески усі члени родини Гарькавих отримали банківські картки. Загальну суму виграшу порівну поділили між усіма членами «Віа Фемілі».
Щирі вітання. Вони отримали сьогодні вже не сертифікат, а картки, на які зарахована сума триста тисяч гривень. Ми зі сторони банку дуже раді, що випала така нагода підтримати такий чудовий проект, який спрямований на розвиток і підтримку сімейних цінностей. Взагалі для банку «Надра» підтримка талановитої молоді є одним із головних напрямків стратегії соціальної відповідальності.
Але на одному конкурсі Гарькаві не зупинятимуться. Кажуть, створювали свій колектив не задля програми, а задля власного професійного росту та щоб допомогти талановитим дітям. Переконані, що виграш допоможе їм втілити мрію.
Этот выигрыш – это замечательный старт. Я думаю, что благодаря этому проекту, благодаря этому первому значительному взносу банка «Надра» мы сможем дальше развивать это дело и привлекать других неравнодушных людей.
Уже найближчого часу Віа Фемілі обіцяють порадувати прихильників своїми новими виступами.